Нібито буде опрацьовувати у першу чергу питання ракет малої та середньої дальності. Про це пишуть російські пропагандисти на кшталт ТАСС, які розтиражували заяву старшого наукового співробітника Інституту Латинської Америки Олександра Степанова. Це сталося напередодні візиту української делегації до Південної Кореї. Причому передусім Степанов згадав у своєму контексті саме південно-корейську ракету, яка нібито за непідтвердженими даними має дальність у три з половиною тисячі кілометрів. Зрозуміло, що така заява передусім має пропагандистський характер. І також, що, звичайно, росіяни традиційно заявили, що поставка зброєю Південною Кореєю буде розцінюватися як пряма участь ескалації. І водночас, навіть у такому випадку, якби Південна Корея публічно дала зелене світло на постачання чи продаж озброєння Україні, важко припустити сценарій, за яким би у списку серед перших зразків була б ракета, яка лише місяць тому вперше була представлена публічно. В першу чергу хочу спитати, для чого робляться такі заяви, а вже після цього перейдемо для, до характеристик ракети, за яких умов можливо ми отримати хай не цю ракету, але інші Південної Кореї, чим вони могли би бути для нас корисні, якою підтримкою?
Ну, по-перше, хочу зазначити з повною відповідальністю за свої слова, що повірити росіянам – це перестати себе поважати. А ще до них одну українську говірку можна додати: говоріть, говоріть, кома, ви нам не сильно заважаєте. Тому що вони тою ракетою страшать своїх росіянчиків, тому що дивіться, які кровожерливі українці. Вони тепер тою ракетою знищать майже цілий світ під назвою на Росія. А коли вони стріляли своєю тою пустою ракетою по Україні, ну, а говорячи, що ми тут зараз всі вас повністю знищимо, українці, то, то, то було нормально. Тобто, коли українці хочуть себе захищати і захищають, і при цьому нищать е, тих всіх інтрузів, які е, зі зброєю в руках е, прийшли на територію України, це є погано. Коли вони роблять е, не то, що то саме, то, що вони декларують, це страшенний жах. Тому я зайвий раз скажу, що е, добрих не буває росіян, е, як і, знаєте, дуже хороших, дуже хорошим, дуже хороші вироби дерев'яні, а поганим, поганим погані. Чому? Тому що вони нон-стоп брешуть не тільки своїм громадянам, але й цілому світі. Щодо постачання озброєння, я з різним, різними фахівцями спілкувався, і ми от зараз, знаєте, такого середньозважене рішення, що ми розуміємо, не є пряма відмова поставки південної кореянців нам, нам озброєння, а ймовірніше всього, або скоріше всього, вони очікують приходу до, до влади Дональда Трампа. І розуміючи ситуацію, яка тоді буде, вони тоді приймуть рішення. Тому що це, знаєте, торговля зброєю є досить таке корпоративне, такі риси корпоративні, і вони кажуть, ну, скоріше всього, вони дивл-, подивляться на як що буде відбуватися в Сполучених Штатах, яка політика, які напрямки, і тоді будуть прийняти рішення. Щодо, чи нам потрібні балістичні ракети такого класу на шість з половиною чи три з половиною тисячі кілометрів, я так е, дам відповідь для вас, росіяни. А, а чому б ні? А чому б ні? Спочатку нам треба носії мати різного типу озброєння, а потім, якщо, наприклад, буде прийнято рішення дати нам якісь елементи ядерного озброєння, то щоб ми всі розуміли, крім ядерного озброєння, ядерної бойової головки, нам треба мати носії цієї зброї, авіаційні або ракетні. От. І якщо в нас будуть такі ракети, чому би ні? А от росіяни хай тепер мучаться після моїх слів і думають, що а якщо ракету нам, ну, ракети нам дадуть, ну ми купимо чи от, отримаємо їх, ну вони про це не можуть, не будуть догадуватись до того моменту, коли вона на них полетить. А що ж потім робити? А потім тільки хвилини рахувати.
Цікаво якраз в цьому контексті спроможність російської П П О, на що вони здатні. Побачимо, що вони то хвалять, як ви зазначили, що у них кращого немає, аналогів нет, як вони люблять розписувати, але це вже зразки надсучасного озброєння, наскільки їхні П П О можуть з цим впоратись.
Не впорається. По-перше, П П О в Росії обмежена кількість, ну певна кількість, там, наприклад, там тисяча одиниць. А Росія настільки велика, що в неї об'єктів, які треба охороняти, десять тисяч штук. І це означає, що на одному об'єкті буде є, буде вона стояти, а на десяти об'єктах чи на двадцяти не буде нічого стояти. А це означає, що наші спеціально навчені хлопчики, спеціально навчені дівчата е, е, завжди щось придумують таким чином, щоб неочікувано на голову е, руських прилетіло, і так прилетіло, щоб їм не спалося, не їлося нічого. Чому? Тому що вони зробили величезну помилку в чотирнадцятому році, прийнявши для себе рішення, що захоплять Україну і її знищать. Ну, очі бачили, що купували, їжте, аж повилазьте.
Хороша українська приказка і дуже доречна в цій ситуації. Ви правильно зазначили, що не розрахували вони свої сили і що сьогодні може змінюватися стрімко ситуація, і доки Південна Корея ще думає, це принаймні вселяє наші шанси, що ми можемо отримати те озброєння, яке нам може значно допомогти. Будемо чекати ще січня, інавгурації, будемо чекати політичних змін.
І зрозуміло, що і вигідних, в тому числі і для нас, пропозицій. Цікаво, що Україна теж шукає і собі посилити засоби протиповітряної оборони. І ось е, остання заява Зеленського про те, що Україні потрібні П П О для захисту двох десятків спецоб'єктів. Німеччина, вона продовжуватиме підтримати українські сили П П О і в грудні передасть ще одну систему Айріс-Ті і пускові установки для «Петріот». Хто ще нам може допомогти?
Е, цікаве і складне е, питання. Нам е, можуть і мають допомагати виключно ті країни, які, е, яких ми вважаємо за дружніми і яких ми вважаємо за країни, які є, ну, знаєте, одної думки з українцями, що Росія – це є країна-агресор, Росія – це є країна-терорист, і це зараз не банальні слова, а це досить серйозні такі меседжі, тому що на сьогоднішній день, от взяти Близький Схід, хто розпалював війну проти Ізраїля, починаючи з його заснування? Радянський Союз. А тепер так званий, так, так звана країна, яка ніби говорить, що вона є преємником Радянського Союзу, є на сьогоднішній день Російська Федерація. Це такі, така країна, яка робить все для того, щоб не був, як вони колись казали, мир у всьому світі, а для того, щоб продовжувалася війна. І це вони роблять. Що, що буде далі? Щодо систем протиповітряної оборони, завжди говорив і говорити буду, що систем протиповітряної оборони багато не буває. Тому що для того, щоб збільшити коефіцієнт ураження повітряних цілей, щільність систем протиповітряної оборони, ну, має прямувати до одиниці або до ста відсотків. Тоді е, коефіцієнт знищення від, від е, повітряної цілі з нуль вісімдесят один піднімається до нуль дев'ять, нуль дев'яносто два, плюс-мінус по різних оцінках. А це означає, що гіпотетично з кожної, з кожних десяти об'єктів, які е, летять, е, система може знищити там вісім, а якщо буде щільна система, то дев'ять і, і, і більше. А це означає, якщо великий комплекс різноманітних систем протиповітряної оборони використовувати, ця цифра наближається до ста відсотків. І цьому був приклад, власне, коли була атака по Ізраїлю, то застосуванням авіації інших країн, які допомагали, сто відсотків об'єктів, які були запущені по Ізраїлю, були знищені. Оце означає, що має бути так побудована система протиповітряної оборони, так побудована система співпраці з сусідями, сусідніми країнами, щоб їхня система протиповітряної оборони теж була задіяна. Тому що деяка велика кількість була такої інформації, що поляки почнуть збивати, чи там чи румуни збивати, або чому не збивають, а тому, що вони в НАТО. А для примінення протиповітряної оборони має бути рішення НАТО. Так от, я дуже сильно бажаю е, нашим фахівцям, що вони, які мають працювати з НАТО для того, щоб отримати е, якби погодження, для того, щоб країни, які з нами є сусідями, теж долучилися до знищення е, повітряних об'єктів, які е, знаходяться в, не, ну, в близості до їхніх країн. А це означає поєднання двох систем протиповітряної оборони України, протиповітряної оборони, наприклад, Румунії або е, Польщі, з системою з передачею даних і то все для того, щоб захищати небо. Тобто е, е, нашим фахівцям є про що е, говорити з нашими партнерами, до чого прямувати. Головне, щоб всі фахівці, які е, займаються справами, в тому числі і політичними, дійшли спочатку політичної згоди, а потім вже технічної згоди, е, технічного поєднання. Наші фахівці, технічні, я вважаю, досить високий рівень, з величезною повагою до цих людей, знайдуть можливість, яким поєднати дві системи протиповітряної оборони, і тим і, і це дозволить збільшити коефіцієнт знищення, ну, ураження, знищення тих цілей, які знаходяться в повітрі. Тобто шлях для шлях для поліпшення нашої протиповітряної оборони, він є не тільки в збільшенні систем, які розміщувати на об'єктах України, а й зробити таку систему поєднану з нашими союзниками. Тобто це в, свій, в свою чергу ще збільшить в, ну, в рази, скажімо так, можливість знищення тих всіх цілей, які Росія, якими Росія обстрілює Україну.
Пане Геннадій, наостанок маємо ще кілька хвилин і попрошу вас ще прокоментувати одну інформацію, роз'яснити. Ось, власне, з'явилось про те, що у Німеччині розсекретили дрон H X два, поправте, якщо неправильно називаю, який виготовляють для України, його вже охрестили міні-Taurus. Чи справедливо його так називати і, власне, як ми можемо його ефективно використовувати?
Дивіться, ну, міні-Таурус – це така, певно, журналісти назвали. Ну, чому? Ну, тому що називається «дайте нам ракету хоч і якусь». Ну, це буде міні-Таурус. Ясно, що Таурус виконує зовсім інше завдання, має досить потужну бойову частину, має можливість виконувати досить серйозні е, бойові завдання по знищенню е, різноманітних об'єктів, е, зокрема і тих, які знаходяться під землею, там різні модифікації. А щодо того баражуючого боєприпасу, це означає То, що е, на відстані до ста кілометрів від лінії фронту, від місця або від місця його запуску, від лінії фронту е, буде можливість знищення, е, ураження і знищення е, різноманітних об'єктів, зокрема броньованої техніки. Тобто гаубиці, які відводять, коли зараз відвели там на сорок кілометрів, вони вже вважають, що вони в деякій безпеці. А тут безпеці не буде. Тут треба відводити за сто кілометрів або добре ховати. А в нас у молодих хлопців дуже добрий зір, дуже добрий слух, вони дуже добре слухають і шикарно мислять. Тобто вас, росіяни, наші спеціально навчені хлопчики знайдуть всюди. Ну і обов'язково знищать. Тому що ви на нашій території, на території України жити не маєте жодних прав і підстав. Я так скажу.
Дуже, дуже влучно, дуже правильні ваші слова. Якщо ви маєте що додати.
Да, я хочу зазначити, що щодо кількості тих боєприпасів, чотири тисячі штук, я от почитав, чотири тисячі штук – це супер, ну це супер. Але я би вважав би, щоб це був крок номер один. Ну, чотири тисячі, давайте розподілимо між, там, між бригадами, фахівці, то все. І, і я вважаю, що ураження тими боєприпасами має бути, ну, дуже, досить ретельно е, підготовлено, тому що повернутися назад вони не можуть, там от ми нічого не знайшли, має бути пуск по конкретній е, цілі, по цілі прилетіло, е, і, і, воно, і вона згоріла. Да? А що, щодо кількості чотири тисячі штук, я, ну, я розумію, що це дуже дорогий боєприпас, бажано, щоб їх було не чотири, а вісім, а там чотири в першу поставку, чотири там в другу поставку, чотири третю поставку. Але завжди буду говорити і говорю, що величезна дякую нашим партнерам за те, що вони нам надають такого рівня зброю, тому що німецька якість – це все-таки німецька якість, і зайвий раз доводити не потрібно. Тільки би дуже сильно хотілося, щоб, ну, цього було би більше, щоб наші хлопці мали би можливість казати, дай другу, дай третю, дай четверту, бо там ще цілі. А не полетів одною, одну цілю разом, а там ще три, а, а сьогодні ліміт одна штука. Ну, я так гіпотетично кажу. Ну і обов'язково нам треба боєприпаси, нам треба українську зброю, нам треба модернізація українських літаків, типу міг двадцять дев'ять, щоб збільшити кількість літаків в повітряному просторі України для того, щоб була перевага в повітрі. Бо при е, повітряній перевазі е, здійснюються, власне, всі будь-які наземні операції.